До покаяння закликав Йоан, а сам Господь запевнював спасіння. Ісус Христос, що освятив Йордан, освячує тепер людське сумління. А в нас усіх є так багато справ, що їх без сумніву хотілося б зробити. Та небагато хто із нас пізнав, для чого бо насправді маємо жити. Є істинна одна лиш ціль життя, і той щасливий, хто її вже знає, хто щиро вірить в сенс Христового буття, хто християнську душу в грудях має. І далі, та душа не є пуста, у ній молитва місце певне знає. Шануймо, любі, Господа Христа, бо Він заради нас в Йордан пірнає. Від того часу та свята вода очищує і розум, і серце, і руки. Нічого ми не варті без Христа та без Його небесної науки.